Вибухонебезпечні предмети, які використовуються під час ведення бойових дій, несуть серйозну загрозу життю та здоров'ю людей. Не тільки військових, що беруть безпосередню участь у бойових операціях, але й мирних, які також страждають від залишків війни на прифронтових, окупованих та звільнених від ворога територіях. Ось чому важливо навіть дітям розрізняти вибухонебезпечні предмети, вивчати і застосовувати правила поводження з ними. Під впливом природних явищ, дощу, снігу, сонячних промінів, міни ржавіють, деформуються і становляться несхожими, такими, як на зразках. Однак з часом ці залишки війни не втрачають своєї смертоносної властивості. Вони реагують на будь-який вплив та контакт. Тому потрібно бути вкрай обережними з незнайомими та підозрілими предметами. На полях вздовж доріг та на підступах до укріплень населених пунктів ворог залишає міни. Міна – це вибухонебезпечний пристрій, спрямований на поранення чи знищення людини. За допомогою мін також пошкоджують транспортні засоби, підривають мости, дороги, будівлі. Міна спрацьовує від присутності, близькості або контакту з особою чи транспортним засобом. Потрібно пам'ятати, що міна може поранити, покалічити, вбити людину або декількох людей. Серед військових є е, таке визначення – негуманні міни. Що ж це за міни? Це саме ті, які не забирають життя, а серйозно калічать людину, лишаючи на все життя згадку про себе. За тактичним призначенням міни поділяються на протипіхотні та протитранспортні. За ступенем небезпеки є такі міни, що знешкоджуються, тобто їх можуть розмінувати спеціалісти-сапери. Є й такі, що не знешкоджуються, а знищуються тільки способом підриву. Увага! Всі міни є вкрай небезпечними. Серед них розрізняють протипіхотні міни. З назви можна зробити висновок, що це є вид мін, спрямований проти людей. Протипіхотна міна вибухає від присутності, близькості або контакту з людиною. Ці міни невеликі за розміром, різні за формою, матеріалом та кольором.
Можуть бути зелені, світло чи темно-коричневі, в залежності від навколишнього середовища. Їх встановлюють так, щоб вони були непомітними. Часто протипіхотні міни використовуються з додатковими засобами – розтяжками, дротами, мотузками, з риболовними гачками, розкладеними в траві, чи перекинутими через гілля дерев, щоб чіплятися за одяг. Ці смертоносні пристрої не мають терміну придатності. Вони через багато років залишаються чутливими до будь-якого впливу та здатні вибухнути. За характером ураження протипіхотні міни поділяються на дві групи. Фугасні, основним уражаючим ефектом яких є вибухова хвиля, що руйнує все на своєму шляху, та осколкові. Протипіхотні фугасні міни встановлюються на ґрунті чи під ґрунт або сніг. Спрацьовують вони від наступання на них ногою. Результат – смерть від больового шоку, втрати крові або руйнування стопи. Ураження відбувається вибуховою хвилею, часто супроводжується непритомністю. Крім того, висока температура вибухових газів може заподіяти значні опіки ніжним кінцівкам. Це протипіхотна міна фугасної дії П М Н два. Вона спрацьовує, коли на неї наступає людина або наїжджає машина. Термін дії такої міни не обмежений, а розмінувати її неможливо. Знищується П М Н два тільки шляхом підриву. Протипіхотна фугасна міна натисної дії П Ф М один «Пелюстка» – це міни, які встановлюються виключно методом дистанційного мінування на ґрунт. Доставляється така міна касетним боєприпасом. Такими мінами може бути забруднена велика площа з дуже щільним розміщенням. Міна-пелюстка невелика за розміром та практично непомітна в густій траві. Матеріал корпусу – пластмас. Радіус ураження – три метри. Зустріч з такою міною може коштувати людині стопи, а іноді й життя. Завдяки незвичайній формі, що обумовлена аеродинамічними якостями для розсіювання її з повітря, ця маленька міна часто сприймається дітьми як іграшка, але контакт з нею закінчується трагічно. Осколкові міни, на відміну від фугасних, уражають не силою вибуху, а твердими елементами в корпусі міни. Протипіхотні вистрибуючі осколкові міни кругового ураження О З М сімдесят два, їх ще називають міна-жаба, Вона спрацьовує, коли людина зачіпляється за дротяну розтяжку. Міна вистрибує на висоту від дев'яноста до ста десяти сантиметрів над поверхнею землі та розривається, розкидаючи навколо себе більше двох тисяч забійних елементів. У радіусі двадцяти п'яти метрів нічого живого лишитися не може. Це називається радіусом суцільного ураження, але смертоносні осколки можуть летіти на відстань до трьохсот метрів та завдавати значної шкоди. Одна така міна одночасно може вразити десятки людей. Строк бойової роботи міни не обмежений, а дуже висока чутливість зривника робить її знешкодження вкрай небезпечним. Протипіхотна осколкова міна спрямованого секторального ураження МОН п'ятдесят вручну встановлюється на ґрунт або може кріпитися на дерево чи іншу вертикальну поверхню. Міна МОН п'ятдесят може бути замаскована гілками дерев та іншою рослинністю вздовж доріг та стежок. Уражає така міна людину або декількох готовими забійними елементами, кульками чи роликами, які летять на дальність до п'ятдесяти метрів. Якщо міну приводять у дію за допомогою розтяжки, тонкого металевого дроту, який практично непомітний в густій траві або кущах, її називають міною-розтяжкою. Часто в якості мін-розтяжок використовуються гранати, які кріпляться на кілки чи на дерева. Зачіпання або перерізання дроту приводить до вибуху. Протитанкові міни більші за розміром, ніж протипіхотні. Хоч їх і називають протитанковими, такі міни використовуються для підриву будь-яких транспортних засобів. За статистикою, Україна посіла перше місце у світі за кількістю жертв від таких мін ще у дві тисячі шістнадцятому році. Протитранспортні міни більш за розміром, ніж протипіхотні. Зазвичай мають тарілкоподібну форму, колір зелений, коричневий, різних відтінків, залежно від навколишнього середовища. Поріг спрацювання від натискання вагою більше ста п'ятдесяти кілограмів. Але після довгого перебування міни у ґрунті цей поріг може бути значно зменшений до сімдесяти п'яти або ста кілограмів. Деякі з таких мін складно виявити, бо вони містять мінімальну кількість металу. Крім того, існує міна-сюрприз ем ес три, яка може використовуватися як міна-пастка розвантажувальної дії. Таку міну встановлюють на місцевості так, щоб її не було видно. Наприклад, у вириту лунку, а на неї укладається предмет, який обов'язково має викликати інтерес супротивника і спонукати його підняти. Це може бути зброя, коробка або будь-який побутовий предмет. Телефони, гаманець, будь-що.
На жаль, дуже часто жертвою міни пастки стає звичайна цивільна людина або дитина, якою керує цікавість чи просто жага заволодіти незнайомим предметом. Саме тому важливо дотримуватись правил поведінки на потенційно небезпечних територіях. І, побачивши незнайомий предмет, ні в якому разі не брати, не піднімати, не копати його ногами. Якщо предмет підозрілий, потрібно показати його дорослим. І пам'ятайте, на звільнених територіях і місцях бойових дій небезпечними можуть бути навіть на вигляд самі звичайні речі. Тому будьте пильні і бережіть себе.